Велике горе прийшло в нашу країну, постійні стреси, страх, і тільки читання на 100% знижує стрес. Читаючи, ти немов стаєш на паузу і ніби повертаєшся до звичного життя. І дивно, незважаючи на такі страшні переживання, мені нічого нічогісінько не снилось в ту ніч, і я спав як убитий. Тільки заснув, як одразу й прокинувся. Вже був ранок, і мама доїла контрибуцію. Коли я заворушився, вона одразу побачила мене і здивувалася, і не лаяла, тільки спитала насмішкувато: "Ну як риба? Щось не бачу". Так дід таки повірив моїй брехні про нічну рибалку з Бардадимом, а той увечері так і не приходив. Та, махнув я рукою, мовляв, не питайте, нема чим хвалитися, і, вибравшись із сіна, боком, ховаючись під сорочкою апарат, вишмигнув повз матір із сараю до Бардадима. Негайно, поки він не прийшов, бо подумає, що я таки насправді вкрав. Може, вмовлю, все йому поясню, все-все. Там же в апараті докази. Ой, тільки б вийшло щось на плівці, тільки б вийшло. У голові в мене все крутилось, стрибало і переверталось. Бардадим, пирхаючи, умивався на подвір'ї біля криниці.